Друзі мої, вам вітаннячка. Що сьогодні за день? Четвер, да? Четвер, четвертий день турніру, чотирьохзірковий, без фіолетових, дуже швидкий. І, ну, по лезу ножа ходимо. <laughs> Все-таки в А. Я об 11 перевіряв. Якщо такі каруселі будуть, але одна поразочка є, ну то таке, господі. Буває. Так. Сюди. Сюди, бо я там макаку побачив. Так. Якісь кончені загони, да? Ні, все правильно, не кончені. Нормальні. Ніколя своїх оставляємо. Залишаємо. Чи, блін, чи дивіться, мене хілах. Давайте цього візьмемо. Ну він в мене не поломаний, він не так б'є. Ай, не так б'є і стоїть, як в Антона. Ну ладно. Так, якийсь фіолет є. Який нам може. Що він нам може допомогти? Якщо я зберу зараз ці. Четвірку синю він нам може зробити. Ну, я просто поки що не знаю, що іще там можна прокинути. Ага. Ха. Яка четвірка, Дімка? Давай, ріж нам. Ріж нам атаку. Я про це, бляха. Взяв же ж Кирила, назад переставив, ладно. Уже нічого не зміниш. Давайте хоч закриватися будемо, чи що. Оце ми за зрізаної атаки, звісно, будемо бити. Будемо бити, як не бити. Наскільки вона хоч ріжеться? Чи сліпота? Так, добре, поки що. Поки що давайте так.
Я не хочу зараз нічого знімати, бо зараз буде бити макак. Маху дав, коротше, я. Маху дав серйозно з тим, що Кирила замінив. Бо знижена атака то біда. А вона в нас буде майже завжди. Давайте жовті складемо. Коротше, рухаємо пошвидше каміння. Захилюємося. А там буде видно. Так, ось так можна. Ага. Давайте так. Зараз макак вдарить. Блять, знов кольки цьому зрізали. Ще один хід. А ми його не перетерпимо. Ах. Так, добре. Давайте хоч когось. Нам би якогось хутао, можливо. Да якось знести. Угу, знесеш тут, коротше. Такими темпами знести можуть мене.
Так, в мене зелень не заряжена. Зараз б'ють два масовики, блядь. Чи є хоч якийсь сенс мені Грега включати? Ладно, Коля зараз 0, да. Чи в якийсь момент пішло, він ще й реснувся. В якийсь момент пішло все не так. Так, добре, Хутаво вбитий. Кирила, Кирила, блін. Бий Кирила. Грех, ти наказ поняв? Ну чого ти Кирила не добив? Надо макака, я, по-моєму, макака зловив, надо його качнуть. Вб'ють, не вб'ють, не вб'ють, вб'ють, не вб'ють, вб'ють. <laughs> А, блін. Ні, ну це ж одне X10, то не знаю, що було б. Добре, тепер нам атаку хоча б різати не будуть, а тут Грех уже впорається. Ну, бачите, це моя вина. Це мій затуп. Один хід. Давайте пропустимо. Де пропустимо? Давайте Грега зарядимо. Так, клика можливо не чіпати. І він помре, якщо в нього попадуть. Чудово! Обоє реснулись.
Ні, надо хілитися. У нас там Колян це єдиний, хто ще толком б'є. Ну, нормально. Хілів у них уже нема. А мавпеня ми вже якось приб'ємо. Так, довго ми помучились. Люся, два колі. Скрізь пробиття. Контроль не візьмеш, а хотілося би. Хотілося би. Так, все вірно. Мультики, мультики, мультики. Може якусь. Може все-таки Грега взяти? Ось сюди. Це по чому б'є? А, вони ж не б'ють по кольору. Давайте Грегу ману зрізати не можна. Буде краще, ніж той Коля, напевно. Мені так чомусь здається. Так, дивіться, як жовті драбинкою склались. Так, будуть різати. Давайте тоді фіол. У них ще й контра, бля. Я ще й не захищений ні хрена. Ой, бля.
0, 1, реснувся. Оце непогано, що він реснувся. Все, зняли контру хоча б. Нас зараз дуже боляче будуть бити. Вони всі заряджені. А в мене ще є можливість ще гріма зарядити. Я не можу скласти синій, блін, хоча б синій. О. О, непогано. Ай ти козел. Взяв мені такого мужичка вбив. Да, бадабум. Вихода не бачу. Залиште кольку в спокої. Так, з горем пополам. Це якщо я так буду грати, то 50 хвилин буде. Яких 100 ГБ щотижня, блін? Погнали цими. Там червоні. Можливо, сюди червоний якийсь під'їде. Ладно. Давайте тоді ось так. Ми хоча б четвірку можемо скласти. Не буду я червоні збирати. Якщо є можливість сині зібрати. Поки що вони нам більше потрібні, чим... Отак. <coughs> Хороший хід.
То, до речі, поганий клик. Він не ресається. Давайте жовтий зацепимо. Ну як мультикуману, блін, уже заповільнили. Але, в принципі, дивіться. Ще й Джоліку прилетіло. Так, добре, ману повернули. Атаку повернули. Вдарили. Вдарили. Перезарядили. І Кедман тут не той. Давайте, може, його вб'ємо. Тут зеленими можна. Ладно, зелені взагалі хреново б'ють. Так. Грех впорається, можливо. Все, фаталіті. Далі. Далі, далі. По зелених б'ють, по червоних б'ють. Цей просто блокує. Візьмемо назад. Ні, ну хіли нам потрібні, як не крути. Нехай буде 3 хіла. Давайте жовті. Буде легше заряджатись. Так, так, 3. І ще 3. Пробуємо Кедмана вибити. Все, вибили.
А, не приїхав червоний. Добренько, тоді хиляємося. Зараз червоні складемо. А може і не складемо. Ну, одного то точно. Так, якщо якось, щоб Кирила не зарядити, культурненько, ні? Так, давайте ось так. І зараз ми його доб'ємо. Навіть Соньку забрали. Давайте ось так. Все-таки хочеться броню Люськи зрізати. Можна навіть не вибирати. Ай, вона з нами привіталася. Так, а це все тому, що в мене Джолі не заряджений. Ось я з трьох камінців порожнечої не можу зарядитися. Ну, думаю, все. І останній в нас. Люся, Люся, клик кальо, да? Повертаємо Грега. Мені ліки якби потрібно. Ні, все-таки я Колю залишу. Кальо зелений, потрібно його чимось пробивати. О, oh my God. <clears throat> Що робить?
Ну навіщо ти іменно... Ну зараз зібралася. Ну ладно. Зараз ми трішки поправимо цю situation. Давайте ось так. Тихо. Добре. Запускаємо. А всім позрізали. Ну. Добре, живем поки що. Ну звідки те синє, блін, взялося? Кристал на кристалі, а зарядитися все одно не можу. Добре, давай ріж. Та ну куда, ну ёб твою. Раз, два, три, чотири, п'ять, п'ять кристалів уже. Колян, виживе. Мені ліки вбили. Та це все.
З такими полями, як тут літали, то вибачте мене. Це геть не для ОБ. Я навіть зібрати нічого не можу, щоб не... <coughs> Да. Нічого я вже тут не зроблю. Чи замідло кинули. Не встиг вчасно центр пробити і на цьому все. Ну і фіг з ним. 148. В топ-1 буду. Все одно, як не крути. А далі вже, в принципі, пофіг. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на каналчик, ставте вподобайки. Миру, щастя і добра вам.